Перше Коринтян, 5 розділ. Всюди чути, що між вами перелюб, і то такий перелюб, який і між поганами незнаний, що хтось має за дружину собі дружину батькову, і ви завеличалися, а не засмутилися радніш, щоб був вилучений споміж вас, хто цей учинок зробив. Отож, я, відсутній тілом та присутній духом, уже розсудив, як присутній між вами. Того, хто так учинив це у ім'я Господа Ісуса, як зберетеся ви, та мій дух, із силою Господа нашого Ісуса, віддати такого сатані на погибель тіла, щоб дух спасся Господнього дня. Величання ваше недобре. Хіба ви не знаєте, що мала рощина все тісто заквашує? Отож очисть стару рощину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в рощині злоби й лукавства, але в опісні оках чистости та правди. Я писав вам у листі не єднятися з перелюбниками, але не взагалі з цьогосвітніми перелюбниками чи з користолюбцями, чи з хижаками, чи з ідолянами, бо ви мусили були відійти від світу. А тепер я писав вам не єднатися з тим, хто зветься братом, та я перелюбник, чи користолюбець, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак, і з такими навіть не їсти. Бо що ж мені судити і чужих? Чи ви не судите своїх, а чужих судить Бог тож вилучить лукавого з поміж себе самих?